Дорогі брати і сестри, під час свого земного життя Ісус вчинив багато чудес. Деякі з них відбувалися на очах великої кількості людей і відразу, а інші наодинці і поетапно. В сьогоднішній Євангелії ми чули про оздоровлення незрячого чоловіка, якого привели до Ісуса його рідні чи знайомі, просячи, щоб доторкнувся його, бо вірили, що сам дотик Ісуса може його оздоровити. Спочатку Ісус взяв незрячого за руку. Яке це чудо мати такого провідника! Дійсно, хворий попав у добрі руки, у руки Господа, завдяки людям, які бажали йому добра та вірили Христові. Потім Спаситель повів незрячого за село, який, мабуть, не до кінця розумів, що з ним відбувається і куди його ведуть. Може зродитися питання, чому Ісус не оздоровив його відразу на місці? По-перше, щоб зміцнити віру самого незрячого, щоб він міг повністю довіритися Ісусу, отримуючи також духовне прозріння. По-друге, через затверділість сердець мешканців Витсаїди, які шукали знаків і сенсацій. Пізніше Ісус каже в їхню адресу дуже гіркі слова: «Горе тобі, Витсаїдо, бо якби чуда, що у вас відбулися, сталися в Тирі й Сидоні, вони б давно покаялись у волосяниці та попелі». Отож, Ісус виводить незрячого поза село, дальше від гамору і людей, які не повірили йому. І навіть там, на пустинному місці, Спаситель не відразу повністю зцілює хворого, а поступово.
Спочатку Ісус промиває йому очі слиною, а це вже є свого роду жест близькості. Цим жестом Бог мов би створює нову людину, розкриває його очі на світло, видобуваючи його із пітьми. Потім кладе на нього руки і питає: «Щось бачиш?» Той відповідає: «Бачу людей, що ходять, мов дерева». Господь ніколи не робить щось наполовину, щось недосконале, незавершене, і тому вдруге прикладає свої руки до його очей, і той прозрів, видужав і бачив усе виразно. Він спочатку бачить людей у перебільшеному вигляді, бо замало мав світла віри. Правдоподібно, хворий насамперед думав про тілесне зцілення, а не про духовне. Ісус же прагне, щоб він, прозрівши, побачив правдиве світло світу, яким є Христос, бо хто йтиме за Ним, не блукатиме в темряві, а матиме життя. Сьогоднішня Євангелія навчає нас, що, по-перше, маємо заступатися перед Господом за тих, які є духовно незрячими, і по можливості привести їх до небесного лікаря. По-друге, маємо просити Ісуса, щоб Він нас взяв за руку та провадив протягом нашого життя, охороняючи нас від всіляких небезпек. По-третє, маємо час від часу віддалятися від гамору та метушні, щоб в тиші ліпше пізнати себе і почути голос Божий. І врешті, по-четверте, маємо просити Господа, щоб наш духовний зір був чітким, і тоді наша віра буде міцною. Амінь.